Близькість людей, які опинилися в одному оточенні, красивих людей, які включають мозок один одному. І цей мозок починає турбувати серця, і алгоритм буде виробляти якийсь план дій. Особливо чоловіки будуть активними до жінок, і жінки теж хочуть бути завжди мати увагу до себе, і це не буде якоюсь проблемою. Тобто увага оточуючих, вона гарантована. Тобто ми бачимо так, що усі переважні моменти будуть одночасно. Просто результативним буде переважні моменти, наче дійсно якесь свято відбувається, свято сердець, свято бачення очей. Тобто очам приємно, і мозок вже перетворився на якийсь алгоритм. І ви відчуваєте біяння сердець не тільки своє, а і оточуючих людей. Тобто космос відчуттів, який вам передбачає цей розклад, він набуває, він перетворює не тільки людей, а почуття, і люди становляться більш ніжними один до одного і перебувають у такому стосунку навпротязі всього процесу цієї близості, акту близості, акту космічних реакцій один до одного. І це зворушує і змінює посередньо як от, уявлення, а те, з яким вони прийшли на цей відпочинок, або на ту зустріч, або на той заход, уявлення, воно буде трансформуватися в різнокольорові якісь моменти, які будуть витворювати найкращі сценарії для кожної пари, яка здійснює свої якісь переважні дії. Кожна пара, яку бачимо, вона переповнена емоційно, і вона може не бачити зайвих оточуючих людей. Вона може чути музику серця ближньої людини і музику навколо, якщо вона дійсно там звучить.